Звичайно, нишком нумо знову, поки новинка на основі, старинку Божу лицювать, а сиріч, як би вам сказати, щоб не збрехати. Нумо знову, людей та долю проклинать, людей за, людей за те, щоб нас знали, та нас поважали, долю за те, що не спала, та нас доглядала, а то бачи наробила, кинула дитину, на розпуті та й байдуже, а воно убоге, молоде, сивоусе, звичайна дитина, попід чужим тином, аж за Урал опинилась, в пустині, в неволі. Як ж тебе не проклинать, лукава доля? Не проклину ж тебе доля, а буду ховати за валами та нищечком, буду віршувати. Нудить світом, сподіватись у гості в неволю, і за Дніпра широкого тебе, моя доля. Добрий, добрий день, шановні глядачі. Сьогодні ми продовжуємо наші Шевченкові читання, тільки вже старшої школи. Сьогодні в нас є судді. Це переможці Шевченкових читань молодшої школи. Туманов Артем, третій А клас. Недоступ Анна, четвертий А клас. Та Яременко Володимир, четвертий Б. Але спочатку я хочу провести маленьку вікторину по Тарасу Григоровичу Шевченку. Де народився, де та коли народився Тарас Григорович Шевченко? Давай. А коли? Давай.
п'ятого березня.
А рік який?
тисяча дев'ятсот сорок перший.
Правильно. У якому вищому навчальному закладі він вчився?
У художньому.
Нас, нас.
В інституті.
А в якому місті?
В якому місті? Давай.
Петербурзі.
Правильно.
А як називається все-таки цей заклад?
Академія мистецтва.
Академія мистецтв.
Правильно. У класі кого він навчався?
А. А клас.
Ліна.
Крилова.
Правильно. Як називається період його перебування в Україні?
Українщина.
Хтось знає?
Восьмий клас. Три літа.
Де він був перепохований?
Він був перехо- переко- пере- перепохований у тій горі, Який, про яку він упоминав у своєму
Похований.
А як вона називається?
Називай.
Тарасова гора.
А.
Ні. Правильно.
Чорноземна чи як вона?
Його найвідоміша книга. Правильно. І що таке захалявна книжка? Антон, Антон.
Книжку, він тримав за свого чобота.
Правильно. Зараз же будуть починатися як наші віршування, і вони будуть оцінюватися за критеріями: це виразність, на пам'ять чи ні, розмір та духовність. Але спочатку я запрошую до слова Анну Юрівну, вчительку української мови та літератури.
Тарас Шевченко. Дівичії ночі. Розплелася густа коса аж до пояса. Розкрилися перси гори, хвилі серед моря. Засіяли карі очі, зорі серед ночі. Білі руки простяглися, так би й обвелися кругом стану. І в подушку холодну впилися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли нема вірної дружини? Немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одиноким. З ким жити? З ким, світе лукавий, скажи мені? Нащо мені тая слава? Слава. Я любить, я жити хочу серцем, не красою. А мені ще й завидують. Гордою і злою злії люди нарікають. А того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю. А вночі та й оніміла. Сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися. Дякую.
На сцену запрошується учень п'ятого класу Савченко Міша.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Усе затихло, тільки дівчата та соловейко не затих.
Запрошується учениця п'ятого класу Попова Лера.
Буває іноді старий. Буває іноді старий, не знає сам, чого радіє. Неначе стане молодий і заспіває, як уміє. І, зас... і стане ясно перед ним надія ангела святим. І стане молодість його, і витає, і зоря молодість його витає весело над ним. Що ж це зробилося старим? Чого зрадів оце? Того, чи бачите, старий подумав, щоб зробити... Можна спочатку.
Можна спочатку. Готова? Не хвилюйся, будь ласка.
Буває іноді старий, не знає сам, чого радіє. Не, не, наче стане молодий і заспіває, як уміє. І стане ясно перед ним надія ангела святим, і зоря молодість його витає весело над ним. Що ж це зробилося старим? Чого зрадів оце? Того, чи бачите, старий подумав, добро якесь комусь зробить. А що ж як зробить? Добре жить. Добро тому, чия душа і дума, добро навчилася любить, не раз, не раз такому любо стане, не раз барвінком зацвіте. Отак буває, в темну яму святе сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка проросте.
Запрошується учень п'ятого класу Кравченко Максим.
Заповіт Тарас Григорович Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори, все полину і покину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, злою вражою кров'ю землю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї добрій вольній, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Запрошується учень шостого А класу Письменний Антон.
Думка. Тарас Григорович Шевченко. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ж ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині ж не ті люди. Тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося ж горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Запрошується учень шостого класу Коленчук Антон.
І досі сниться. Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться. Під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж ти, лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.
Запрошується учениця шостого А класу Гвоздева Олена.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, остались тільки могили на полі. Високі ті могили, чи, <clears throat> високі ті мо... Можна спочатку? Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, остались тільки могили на полі, <clears throat> де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. <clears throat> Високі ті могили, чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ним співає. Було колись в Україні лихо танцювало, <clears throat> журба в шинку, мед в горілку, поставцем кружало. Було колись добре на цій Україні жити. <clears throat> А згадаймо, може, хоч се, може серце хоч трохи спочине.
Запрошується учень шостого Б класу Гричук Віталій. Гричук.
Е, Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так е, сонечко сіяло, чи то так е, <clears throat> добре все було. М, Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі в тра... е, в- а я у бур'янах молюся. <clears throat> І я,
Можливо, ти може, хочеш пізніше чи зараз?
навірно.
Ну, тоді добре. Запрошується учениця шостого Б класу Чугайнова Поліна.
Давно те діялось, давно те діяло ще в школі, таки в учителя дяка. Украду гарненько п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге та й куплю, паперу аркуш і зроблю, маленьку книжечку, хрестами, з візерунками, з квітами, кругом листочки обведу, та й описую Сковороду, або три царя царя, та сам собі в бур'яні виспівую та плачу. І довелося знов мені з, вірша, з віршами старість, за старість ховатись, мережать книжечки, співати.
Лежать книжечки співати і плакать в бур'яні. І тяжко плакать, бо не знаю. Бо не знаю, за що Господь мене карає. У школі мужа стросло, у школі й сивість довелось, у школі й дурня поховають. І, а все за того п'ятака, що маленьким вкрав я у д'яка.
Запрошується учень шостого Б класу Гричун Віталій. Ти готовий?
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Е, Чи то так сонечко сіяло, е, чи так мені чого було. Е, Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Е, Уже покликали до паю, а я собі у бур'янах. Молюся Богу і не знаю, е, чому маленькому мені так приязно молитись. Е, Чого так добре там було. Господнє небо і село. Ягня, здавалося, веселилось, е, і сонце гріло, не пекло. Але, але недовго сонце гріло, недовго молилось, е, як запекло, почервоніло і рай запалило. М, е, Мов прокинувся, дивлюся, е, село почерніло, е, Боже небо голубеє, і те помарніло. Е, д- Поглянув я на, об- на ягнят, не мої ягнята. Е, Поглянув, обернувся на хати, нема в мене хати. Е, е, Не дав мені Бог нічого, і ринули сльози, гіркі сльози, а дівчина е, е, біля дороги, е, що коло мене побачила, що я е, плачу, е, підійшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало, мої лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали овець до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чому Господь не дав дожити? Минуло віку у тім раю. Умер би, орючи на ниві, нічого в світі і не знав. Не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Зараз ми будемо оголошувати результати з п'ятого по шостий класі, а після цього у нас буде маленька перерва.
Савченко Міша, одинадцять.
Одинадцять.
Одинадцять. Валера, дев'ять.
Дев'ять.
Десять.
Дев'ять.
Клавченко Максим, одинадцять.
Дванадцять.
Десять.
Середньо одинадцять. Шостий клас.
Письменний Антон, дванадцять.
Дванадцять.
Дванадцять. Коленчук Антон, дванадцять.
Дванадцять.
Одинадцять. Гвоздова Олена, десять.
Десять.
Десять. Гричун Віталій, вісім.
Вісім.
Дев'ять.
Вісім. Чугайнова.
Чого? Чугай. Нова. Нова Поліна, десять.
Десять.
Одинадцять.
Дев'ять. Зараз буде маленька перерва, а потім ми продовжимо.